Ізраїль завдав авіаудару по складах ракет Хезболли на сході Лівану. Цахал продовжує знищувати терористів, які погрожують помстою за ліквідацію лідера Хамасу Ісмаїла Ганії. Тим часом цивільну інфраструктуру країни готують на випадок можливої ескалації. Зокрема, в лікарні «Рамбам» у Хайфі розгорнули підземну частину та провели там тренування для персоналу. Докладніше у матеріалі Ольги Жидецької.
Що можете бачити, це місце для госпіталізації одного з пацієнтів. Ми маємо все необхідне рядом з місцем для пацієнта.
Українець Юрій Хомчук, медик лікарні «Рамбам» у Хайфі, показує розгорнуте для надзвичайних ситуацій відділення. Фактично, це найбільший у світі ультрасучасний підземний шпиталь, здатний в автономному режимі упродовж 3 діб повноцінно лікувати 2000 пацієнтів, а загалом у місті 8 тисяч людей. Юрій – лікар-нефролог, один зі 120 репатріантів, що працюють у Рамбамі. Він розповідає, у підземному медзакладі враховані потреби і пацієнтів, і персоналу.
Тут є навіть операційне відділення, відділення інтенсивної терапії чи реанімаційне відділення. На другому поверсі також є місця для пацієнтів, яких можна розташувати на місцях парковок для авто. Також ми маємо тут такі важні для персоналу речі, як дитячий садок.
Сконструювали лікарню 2013-го. Три поверхи, що у звичайні часи функціонують як паркінг для хворих та персоналу, за 3 доби з нуля перетворюються на повноцінний шпиталь. Нині з огляду на загострення з Іраном та Ліваном усе в стані повної готовності, тож облаштування та переведення сюди пацієнтів займе лічені години. Проєкт обійшовся у 140 мільйонів доларів, більшу частину з яких надали меценати. Споруджували його на випадок надзвичайних ситуацій через природні катаклізми або ж, як зараз, загрози великих воєнних дій.
Pourquoi il était créé cet hôpital?
Чому цей підземний паркінг переобладнали для розміщення пацієнтів? Це було після війни 2006 року, коли, за моїми підрахунками, більше як 400 ракет упало навколо лікарні у межах кількох сотень метрів. Пацієнтів треба було зносити терміново. Я анестезіолог. Ми приймали пологи і робили наркоз у підвалах. Це було жахливо.
Бойове хрещення і заклад, і персонал пройшли під час ковідної пандемії.
But COVID-19 times let us train it very well.
Часи COVID-19 дозволили нам добре натренуватися, тож усім нашим медсестрам знайоме це місце, ми навчали їх усі ці роки.
So all of our nurses, they are familiar with this place, and we have been training them for all these years, and everyone in the hospital knows.
І кожен у лікарні знає, яка його роль тут і яке місце, куди йому йти. Ми готові до будь-якого сценарію.
Окрім того, щоб не втрачати навички, у лікарні регулярно влаштовують тренування персоналу, а також діляться досвідом з іноземними колегами. Головний лікар каже, особливий інтерес до убезпечення медзакладів виявляють партнери з України.
В Україні, у Польщі ми проводимо курси по всьому світові, щоб ділитися нашими знаннями і заохочувати до креативних думок. На сьогодні усі мають оцінювати ризики і ухвалювати рішення, чи потрібне вам щось таке.
Першу в Україні підземну лікарню вже розпочали зводити у Херсоні. Заклад обслуговуватиме жителів області, що постійно потерпає від обстрілів та авіаударів окупантів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.